Відстояли власну оселю. В Івано-Франківську апеляційний суд повернув квартиру сім'ї військовослужбовця. І наразі справу закрито.
Апеляційний суд постановив <clears throat> апеляційну скаргу представника Савчука Дениса Руслановича, адвоката Круця Володимира Мироновича та апеляційну скаргу Савчук Галини Михайлівни задовольнити. Рішення Івано-Франківського міського суду від другого серпня дві тисячі третього року скасувати.
За квартиру сім'я Савчуків судилася понад рік з іншим так званим власником. Придбали помешкання чоловік та дружина у дві тисячі дев'ятнадцятому році у попередніх набувачів. А напередодні повномасштабного вторгнення їм прийшло повідомлення, що на помешкання претендує ще одна особа. У серпні цього року справу у міському суді вони програли і вирішили відстоювати свою позицію в апеляції, де все ж таки і виграли.
Інакше не може бути. Ну як? Ми ж нічого не нарушили, тим більше я цей тиждень ходила дуже до багатьох е, людей, спілкувалася, вияснювала. Ні одна людина в таких органах правоохоронних і в прокуратурі, ні одна людина не могла мені сказати хоча б на один відсоток, що я щось нарушила. Чоловік на фронті, там з ногами в нього проблеми. Е, ну, я теж вже не в такому віці, що могла би поїхати десь за кордон, заробити опять, на, але чому я мо- повинна свої кошти власні, які я зробила, комусь дарувати? Просто е, ви- це би виявилося, що я буду бомжем, а хтось би на, м- на моїх грошах збагатів.
Попри всю радість, що квартиру вдалося повернути, кажуть, все ж таки розуміють, що інша сторона може подати касаційну скаргу. І їм знову доведеться відстоювати свої права. Робити це, зізнаються, будуть, аж допоки помешкання не буде їхнє остаточно.
А ми, звісно, будемо йти до кінця, тому що, ну, як бачимо, правда на нашій стороні, це було сьогодні підтверджено судом, тому ну, тільки до позитивного завершення цієї справи. Тобто желізних аргументів з нашої сторони було декілька, тобто це і пропущення строків позовної давності. Плюс ми, ну, чисто випадково, але, ну, не знаю, там, чим це було цей, зверху, не зверху. Тобто ми побачили ці документи, де на нашу, іменно на нашу квартиру є первинні інвестори інші. Тобто і, ну, за браком часу ми не змогли витребувати ці ще документи.
Рішення Івано-Франківського апеляційного суду набирає чинності з моменту його оголошення. В іншої сторони є тридцять днів на його оскарження у Верховному суді. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.